Біла Церква разом з мільйонами активістів з 211 країн світу долучається до Всесвітнього дня прибирання World Cleanup Day. Українці з міст, містечок, сіл та селищ об'єднуються заради спільної мети – порятунку планети від сміття. Цього року до глобальної ініціативи вдруге приєдналася й команда громадської організації Up to Date, яка організувала колективне прибирання зеленої зони біля річки Рось.
Зібралися ми сьогодні не просто так. Сьогодні в усьому світі стартує Всесвітній день прибирання. В Україні його організовує наша українська організація Let's Do It Ukraine і разом із співробітництві з компанією Біосфера. Збираємось не просто так, будемо прибирати нашу локацію, будемо прибирати 2 дні сьогодні і завтра. Працюємо із нашим департаментом і найголовніше, напевно, в нашому сьогоднішньому зібранні не просто зібрати учасників, не просто прибрати сміття, а подати приклад для наших людей, для наших містян, взагалі для тих, хто буде дивитися, про те, що не треба нехтувати сміттям, адже про екологію потрібно говорити зараз, потрібно звертати на неї увагу також зараз.
Мешканці Білої Церкви активно долучилися до прибирання, показуючи власний приклад відповідального ставлення до природи.
Діти в нас взагалі дуже одобрили цю ініціативу. Вони дуже залюбки сюди їхали, вони хотіли це робити. Я думаю, що сьогодні ми гарно попрацюємо, зробимо гарну справу для природи, для нашого довкілля. Це буде якнайкраще, щоб і взагалі це потрібно робити, мені здається, кожного року, щоб наша територія, наша природа, вона не забруднювалася.
Як мінімум, це цікаво. По-друге, я навчаюсь на екології, і це моя специфіка і, можливо, майбутня робота. І взагалі мені це до душі та цікаво. <clears throat> Найбільша у нас проблема – це річка Рось, забруднення, те саме стекло під ногами і тому подібне. Як мінімум більше таких форумів, організацій, навіть прибирання від університетів, школ, коледж. І більш уже стане чистіше, як на мою думку.
Організатори закликають усіх небайдужих долучатися до акції. Приєднатися до ініціативи можна також завтра. Кожен бажаючий має змогу внести свій вклад у чистоту нашого міста.